Привіт! В кадрі студія журналістики "Hlib Sil News". І сьогодні нам вдалося відвідати спектакль театральної групи "Безмежні". Що у них вийшло і що вони нам розповіли ексклюзивно, зараз ви і дізнаєтесь. Ну, перше почнемо. Які ваші взагалі враження від сьогоднішньої роботи?
Від сьогоднішньої роботи я дуже здивований, бо, ну, як здивований, більше радий, бо все вийшло дуже добре. Всі актори відіграли так, як мали, ніхто майже не забув слова. У всіх дуже гарні образи, що мені дуже подобається, всі підходять під стиль, який ми вибрали для нашої вистави. І саме тому, я думаю, така атмосфера була під час виступу.
Що ж, оскільки ви почали говорити про роботу акторів, то давайте згадаємо і про неї. Щодо ролей, можливо, були якісь цікаві моменти, пов'язані з роботою напряму на сцені, чи, можливо, з підготовкою. І, можливо, ви можете розказати щось цікаве про свою власну роль.
Почну з своєї власної ролі. До неї я готувався дуже сильно. Тобто у нас був сценарій, і ми працювали по ньому. Але мені кортіло трошки більше поглибити свого персонажа, і задля цього я трошки пошукав інформацію, трошки збільшив, так би мовити, лор. Тобто і прописане і ім'я, і чому саме в Америці, і хто я є. Взагалі вперше граю відносно негативного персонажа, але цього персонажа, якого я грав зараз, на ім'я Фред, цілковито не можна назвати негативним. Взагалі будь-якого персонажа в цій виставі не можна назвати цілковито негативним або позитивним. І мені дуже сподобалося.
Чесно за виступ. Перше питання, яке, напевно, хочеться поставити. Як враження?
Враження чудові, і організація, і ну, сама постанова, сама сцена, все дуже круто.
Чи виникали певні труднощі при підготовці вистави?
Ну, при підготовці так, це був досить довгий шлях різних проб і невдач, тому, в принципі, так, але на сцені вже все було, в принципі, ідеально.
А що було от найскладніше саме для тебе?
Ну, я б не сказав, що це вивчення тексту, можливо, це, я не знаю, якісь комунікації, якось такого плану, щось в цьому роді.
Чи відчуваєш ти щось до свого персонажа сценічного? Можливо, його от особисто тобі було складно відігрувати певним чином?
Ну, як на мене, мій персонаж — це абсолютно протилежність мені, тому що там було, ну, як сказати, там були просто всі риси, які не притаманні мені, тому це була повна протилежність мені, і мені треба було відтворювати свою особистість по-іншому.
Перше запитання, яке хочеться вам поставити, як взагалі вистава і які ваші враження?
На самом ділі вистава пройшла набагато краще, ніж очікувалось. Усі попередні вистави, коли ми ставимо, ну, практично в кожній я впевнений, що вона не вийде. Це єдина вистава за весь мій час, коли я був впевнений, що вона вийде, і вийшла вона і насправді. Враження позитивні, тільки ми зробили лише кілька помилок, які ми й самі ледь помітили. Тому враження більш ніж хороші, ми зробили її краще, ніж гадали.
Чудово. А як вам взагалі персонаж, якого ви відігравали в цій виставі?
Ну що, дурник то і дурник. З третього разу не зміг поступити на фізика. Нормальний персонаж, веселий, добрий. Під кінець, правда, як у усі персонажі, він портиться трохи. Але від цього не міняється саме враження від персонажа, як такого.
Чудово. А були якісь певні труднощі при розучуванні текста або під час репетирування самої вистави?
Ніяких труднощів з самим текстом не було. Труднощів було більше з його кількістю, бо початковий текст, четверті, п'ятої сцени останніх, він був набагато більший і укладувався не в 1,5 години, 2 години, а навіть 2,5. І прийшлося його багато обрізати. Більшість слів у багатьох пропали. Наприклад, у мене там з близько 10-12 слів видалили 8. Від цього сильно порізали сцену і багато чого логічних цілей просто втратилось.
Добре, дякую вам за чудовий виступ і за враження і за інтерв'ю.
І вам теж.
News. Хотіли б взяти у вас інтерв'ю як у глядачки про враження від сьогоднішнього вечора.
Ну, насправді враження дійсно дуже позитивні. Дуже цікаво було спостерігати саме за дітьми-підлітками, які вміють, знають, як себе вести на сцені перед глядачами. Дуже цікаво було спостерігати за їхніми емоціями, як вони вміли вдало виступати через якісь свої себе, через якісь свої шаги. І дуже цікаво було спостерігати, як в багатьох моментах їм потрібно було робити те, ким вони насправді не є. Тобто змінювати себе через шлях на сцені.
Зрозуміло. А можливо, у вас був такий випадок, що під час вистави от був такий момент, що аж до душі припав. То, можливо, є таке, можливо, можете поділитися?
Ну, напевно, все-таки до душі припав, скажімо так, ситуація фіналу, так? Тому все-таки важко спостерігати за тим, що сьогодні життя насправді є таким, де в одному місці може бути дуже багато різних ролей, різних людей. Все-таки це про людину, про те, що ми живемо в світі добра і зла. Тому те, що кінець був таким собі, то, напевно, це і зачепило саме емоційно.
Дякую, зрозуміло. І наостанок, якщо я не помиляюсь, один з акторів ваш син. Можливо, це не дуже доречне питання, але як би ви могли це оцінити, що б ви могли сказати саме з батьківської позиції?
Ну і знову ж таки, якщо із батьківської позиції, дуже вдало була підібрана роль, коли дитині потрібно було відіграти просто прототип себе, іншого себе. Тобто, ну, досить непогано і вдало. Сподобалось.
Перше питання. Що ви взагалі можете сказати про сьогоднішній вечір і про сьогоднішню виставу?
Ой, ну, вистава вдалася гарно, оскільки я чув, що кажуть глядачі. Але, ну, це було трошки тяжко, бо, ну, трошки перебиваєшся, трошки хвилюєшся, трошки мандраж такий ловиш, але цілком все вийшло добре, я гадаю.
Мушу визнати, зі сторони цього мандражу було абсолютно не видно. Ну, тоді далі спитаємо щодо вашої ролі. Можливо, є якісь цікаві чи пам'ятні моменти, можливо, можете підмітити щось цікаве.
Ну, мого персонажа звуть Том. Він сам по собі така людина, яка не може до когось одного бути, ну, симпатизувати комусь одному. Він такий, я би сказав, не на нашій мові, мразотний, <laughs> якщо так можна висловитись. Він любить підставляти, любить робити все, ну, для себе, а про других він взагалі не думає. Якихось пам'ятних поміток не знаю, не можу зробити, бо я не дивився фільм, по якому поставили нашу п'єсу.
О, поза вашою п'єсою є фільм. Буде цікаво дізнатися і пошукати. Ну і наостанок, можливо, скажете про якісь плани на майбутнє? Можливо, є думки провести в такій атмосфері вашої вистави гру у мафію?
О, ну, це гарна ідея, ви підсказали, дякую, можна і спробувати. Мої особисті плани, я збираюсь в цьому році вступати в Карпенка Карого. Буду навчатись на актора театру і кіно. І не знаю, якщо вийде, буду ходити і сюди, а якщо не вийде, то це виходить останній мій виступ в підлітковій групі. Але буде ще старша, так що чекаємо вас на старшій. <laughs>
Тоді чекатимемо ваших вистав. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.